Всім доброго дня! В цьому відео розглянемо поняття, що таке порука. Порука – термін – це передача виконання зобов'язань за чинним кредитом. Поручителем називають людину, яка частково або повністю виплачує борг перед кредитною організацією, якщо основний позичальник не може цього зробити. Деякі банки вимагають залучити поручителя або поручителів, якщо сума кредиту велика. Кількість поручителів зазвичай обмежується не більше п'яти осіб. Кредитній організації необхідні гарантії повернення боргу, тому вона намагається знизити ризики втрати і долучає людей, коли видає фінансові кредитні кошти. Поручителем може бути близький родич позичальника, в нього має бути хороша кредитна історія, відсутність непогашених позик і кредитів і підтвердження постійного доходу, трудова книжка, чеки, виписки з картки тощо. А напишіть свою думку під відео в коментарях, чи були ви поручителем, коли хтось з ваших родичів брав кредит.